Привіт! Ви на каналі забудовника «Креатор-Буд». Сьогодні ми розповімо про те, як триває будівництво житлового комплексу Dnipro Island за квітень. Перш ніж розпочати, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх новин будівництва. Dnipro Island – це житловий комплекс комфорт-класу від компанії «Креатор-Буд» поруч з Дніпром на Осокорках. В першій секції монолітний каркас четвертого поверху виконали на 100%. Моноліт п'ятого на 70%. В другій секції закінчили моноліт четвертого поверху і наполовину залили п'ятий. У третій і четвертій секціях монолітний каркас готовий на рівні третього поверху. Почали заливати четвертий. У п'ятій секції моноліт першого поверху залили повністю. Опалубка другого поверху набрана на 20%. У шостій секції повністю влаштували фундаментну плиту. В секції 2.1 влаштовують вертикальні елементи мінус першого поверху. Виконали третину. В секції 2.4 проводять випробувальні буріння ін'єкційних паль. Dnipro Island складається з чотирьох низькоповерхових будинків на озелененій території площею 4,5 гектари. Будинки з автономним опаленням, енергозберігаючими вікнами та збільшеною шириною утеплювача. У внутрішньому дворі розташовується сквер з сухим озером, зонами відпочинку, спортивними та дитячими майданчиками. Будівництво активно триває, і ми надалі інформуватимемо вас про його динаміку. Запрошуємо вас завітати до нашого затишного відділу продажів. Будемо раді вас бачити. Усі деталі ви знайдете в описі до відео. До зустрічі!